Часто питають, чи обов'язково мати договір з колишньою дружиною, щоб оформити відстрочку по трьох дітях? Розкажу один випадок. До мене звернувся чоловік. У нього троє дітей, але він розлучений. Каже, мені вже кілька адвокатів сказали, що без договору з колишньою про аліменти шансів нема. Він реально думав, що доведеться умовляти колишню дружину підписати папери. І був дуже здивований, коли я сказала, що це зовсім не так. До останнього не вірив, але через кілька днів написав: «Я вже з відстрочкою». Чому це стало можливим? Бо раніше у постанові Кабміну номер 560 був невдалий перелік документів. Через це розлученим батькам майже завжди відмовляли. Зрештою, вони внесли зміни. Тепер усе простіше. Потрібно свідоцтво про народження дітей і один із документів на вибір. Це свідоцтво про шлюб, рішення суду, рішення органу опіки, договір з батьками, якщо є, або довідка з реєстру боржників про відсутність заборгованості зі сплати аліментів. Є нюанс. Деякі ТЦК ще не чули про ці зміни і продовжують вимагати договір з матір'ю. Але такі відмови можна і треба оскаржувати. Тож, якщо вам кажуть без угоди з колишньою ніяк, знайте, це вже давно неправда. Якщо потрібна допомога в оформленні відстрочки, звертайтеся за номером телефону нижче.